Якщо ви плануєте робити навіс у дворі, то досить часто постає питання, в якій послідовності потрібно проводити роботи. Що встановити першим – навіс чи тротуарну плитку? Зараз я спробую коротко пояснити, які роботи і в якій послідовності краще проводити. В даному випадку майданчик біля дому вже покритий плиткою, тому, щоб встановити стійки навісу, нам доводиться зняти частину плитки і підготовити місце для бетонування стійок. Якщо під плиткою є бетонна плита з армуванням, то можна кріпитися анкерами до цієї плити, але за умови, що її товщина не менше десяти сантиметрів і армування надійне і якісне. В даному випадку плита з армуванням не підходять для анкерного кріплення, тому ми розбираємо не тільки плитку, а й бетон, і будемо бетонувати стійки окремо. Це ускладнює процес монтажу та збільшує тривалість робіт. А головне, якщо у вас роботи будуть проводити люди, які не хвилюються за якість робіт, то можуть закріпити стійки на те, що у вас вже є, не дивлячись, чи підходить плита, чи ні, що може негативно вплинути на надійність конструкції. Отже, найкращим варіантом буде спочатку забетонувати стійки, а потім вже бетонувати майданчик і вкладати плитку. Якщо ж у вас вже виложена плитка, то потрібні хороші майстри, які якісно зроблять свою роботу.